Рома знову дістався до своїх камінчиків. Опа, ногу вже задрав. Вже на колінки. Ну зараз потихеньку, і він вже там буде. Ой, в затінку прям класно. І вітерець. Прям, ну, в мікрофон буде не тільки задувати, але прям бомба. Да, Ромасик? А у Ромки ще й мокра футболка. То з мамою на 3 секунди біля фонтану лишили. Да, Ромаська? Ромасик. Рома. Рому ніяк не відволікти. Ром. <laughs> Руки далі, це скину. Ромаська, Ром. Ром, ну чого тебе? Оп, з цієї сторони. Оце у дитини. Ром, підійди ближче сюди, будь ласка, від тої трави, вона мені щось не дуже подобається. Іди, іди, ото. Молодець. Молодець. Бо воно мені здається щось якесь колюче. <laughs> Що там, не виходить щось? Не виходить вилізти? Але грибеться тут, грибеться. А тут небагато насипано. Даром, ти до кінця прогрібаєш? Якщо гризти, то гризти до кінця, да, Ромчик? Ух. А каміння таке тепле тут, оцей бордюрчик. О, ну не розсипай сюди. Там грибешся, грибися, а сюди не розсипай. Ну, руки вже білі. Серветку підготуй. Рома, Ром, а де мама? А де мама? Де мама? В іншу сторону. Де мама? Мама йде. Рома, Ром, де мама? Ром, де мама? Мама, де? Подивись, де мама? Де мама? Де мама? Де мама? Повертайся. Повертайся. Де мама? От дівчинка прийшла. Де мама? Ромчик. Ромчик, вон мама приходить вже. Ром, де мама?
Мама прийшла.
Тобі допомогти? А?
Давай.
Тобі допомогти?
Да, руки протерти.
Ромаськи, та ти носом за це.
Так ти вже прийшла, дивись.
Що, зайки? А? Камінчики, клас!
Поїхали.
Камінчики, папа, камінчики.
Протирайте ручки. Да, тато не бачу.
У, мама не дозволяла. Да.
А чому?
Бо треба було бігти.
А, ну все, побігали.
Однієї мало, бабушка.
Хе-хе-хе, молодець.
Треба ще.